До визначного ювілею волейболу як олімпійського виду спорту у Кривому Розі нагородили переможців Кубка Федерації волейболу Кривого Рогу серед жіночих команд першої ліги.
Це відкритий кубок нашого міста дві тисячі двадцять чотири, присвячений шістдесятиріччю олімпійського волейболу, як вже чули. Токіо тисяча дев'ятсот шістдесят чотири, і ми хоч-, е, хочемо, щоб всі знали про це. Це і популяризація волейболу, це і професійне звитяги волейболістів наших. В ньому прийняло участь дванадцять збірних. А, Але Федерація волейболу Кривого Рогу прийняла рішення, що Кубок міста повинен бути не тільки серед дорослих, а його і молодіжне о-, окрилення, так сказати. Тому вирішили так, чотири дорослих команди будуть розігрувати куб і вісім молодіжних. Дві команди з Кам'янського, наші команди, е, Криворізький державний педагогічний університет, друга команда, дві команди Red Rocks К Л тридцять п'ять нашого міста, е, челенджери Донду, всі призери сьогоднішніх змагань Д Ю С Ш шість «Молодість», Red Rocks основний і К Л двадцять чотири Ніка два.
Змагання проходили три місяці. Перемогу святкувала основна команда Red Rock К Л тридцять п'ять.
Ми працюємо вже десь восьмий рік. Це діти, які прийшли до мене з п'ятого класу, і оце маємо такий результат. Дівчата і не тільки моє завдання, своє завдання виконали перемогти. Це дуже приємно. Є, як завжди, над чим працювати, є тактичні, технічні ще напрацювання. Вони ще молоді, в них ще все попереду. Тому будемо надіятися, що ми збережемо цей склад і будемо потім на висотах не тільки в нашому місті, а можливо і вийде в нас десь виїхати за місто.
Учасники відкритого кубка міста діляться. Було непросто, але у цьому і полягає спортивний азарт.
Дуже сильна була конкуренція, тому що було тяжко. Перший темп пробувала, так і діагональ пробувала, і доігровка, і нові схеми ми пробували. Все було, нам все сподобалось.
До нового року у Кривому Розі відбудуться ще одні масштабні змагання з волейболу. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.